Низка заяв, які стосуються Мінська, мінських угод і їхнього виконання, сьогодні пролунала з вуст представника адміністрації президента. Зокрема, в А П висловили сподівання, що до першого липня відбудеться розведення сил та відвід озброєння на Донбасі, що це буде виконано в повній мірі. Крім того, була озвучена також теза про те, що радники глав держав нормандського формату погодили пілотні точки розведення сторін і відвода озброєння від лінії розмежування. Про це заявив заступник адмі... голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. Давайте послухаємо.
Ми зараз визначили як три пілотні точки. Це район станиці Луганська, це район Петрівське і район, що не помиляюся, Золоте, де ми будемо це робити. Ці принципи, вони, вони стосуються, наприклад, синхронізації, вони стосуються чіткого моніторингу і верифікації з боку Ес Ем Ем О Б С Є, вони стосуються також відстані, на яку вони мають відведення, порядку відведення.
Тестових декілька точок, де будуть вчергове відводити е, в лінії фронту на російсько-українській неоголошеній війні. От про це ми будемо зараз говорити з професором Григорієм Перепелицею. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, ну, в Мінську ж ніби прописані були процедури про відведення важкого озброєння, відведення сторін, норми, на якій відстані, кілометри і які калібри. Е, і виконання було одностороннім. Тобто О Б С Є моніторинг сказала, ми відвели, там ті дні ми теж відвели, але кожної ночі обстріл забороненого калібра йде. Друга спроба. Це означає, що змінилося за кулісами Мінська і нормандського формату, що буде відбуватися друга спроба. Зараз отака точкова відведення.
Нічого не змінилося, тому що Мінські угоди підлаштовані під стратегію ведення війни Росії на Донбасі. Вони дуже добре забезпечують все це. Те, що озвучив Єлісєєв, я думаю, українська сторона виконає, а російська сторона в черговий раз не виконає.
І що тоді буде?
Ну, що тоді буде? Ми мали Мінськ один, на тридцять кілометрів мали відвести. Де має була лінія проводена розмежування? На вересень, на час підписання меморандуму дві тисячі чотирнадцятого року. Вересень. Що сталося? В результаті ми відвели на тридцять кілометрів, втратили п'ять тисяч квадратних кілометрів території, а вони присунули далі лінію фронту до нас.
Так же може бути і зараз цілком.
Стоп, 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 ви кажете до нас, я от не зрозумів. Дивіться, свіжа заява, так званий, це, знаєте, оце спеціальна моніторингова місія Ес Ем Ем від О Б С Є, там, де Олександр Хуг.
Ну,
Там навпаки заява, що вони занепокоєні пересуванням позицій Збройних сил України і бойовиків в зоні АТО, і там говориться навпаки про те, що українські Збройні сили посунули вперед.
а, ну що вони посунули? Вони що, посунули е, важку техніку? Ні, вони нічого не посували. Як відвели на задану відстань, так вони знаходяться, військова техніка.
Тобто ви взагалі вірите, що можна в, в такому гібридному конфлікті зафіксувати якусь лінію, і вона буде нерухома, і при цьому буде відсутність обстрілів з, з двох сторін фронту, так?
А, ну, а зараз бойові дії перейшли в форму такої позиційної окопної війни. Але це не значить, що перестрілюються тільки на лінії фронту. В такому конфлікті низької інтенсивності відбуваються інші способи ведення бойових дій. Диверсійні дії, засилка розвідувально-диверсійних груп, мінна війна, снайперська війна, і вона продовжується. Конфлікт ніколи взагалі ще не припинявся з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Він тільки перейшов в стадію ескалації, збройної, в стадію ескалації. Це конфлікт низької інтенсивності, де бойові дії ведуться на низькому рівні ескалації. От і проходить. Це ми уявляємо, що є мир. Там ніякого миру немає і не може бути.
Але оті от нові дати, нові дати, які от сьогодні, в тому числі пан Єлісєєв озвучив, про ті сподівання, про виконання чергове розведення сил і відвід озброєння вже до першого липня.
Незважаючи ні на які мінські угоди.
Для чого вони називаються?
А ми можемо називати будь-які дати. А війна має свою жорстку логіку. А коли йде повінь, ви не можете кричати «повінь зупиниться». Ви можете кричати скільки завгодно, але вона не, не зупиниться. Тому що є фізичні сили, які, власне, діють об'єктивно. І війна – це фізичний процес, який діє об'єктивно.
Так, але тою війною, по той бік фронту, ми ж то добре знаємо, і ви то вірите, не керують якісь оці платніцькі і всякі інші е, в, зі зброєю, але клоуни. Реально е, зупинити цю війну може Путін, правильно? Якщо називаються нові дати, на, тоді ключове питання.
Правильно?
Путін визнає ці нові дати? Припинення вогню, принаймні в точкових варіантах.
А ким вони зафіксовані, ці дати? Давайте почнемо з цього. Конфлікт може бути припинений зі згоди двох воюючих сторін.
Так.
Хто є, це, це логіка самого конфлікту. Хто є воюючою стороною а, з однієї сторони? Україна. Вона визнає себе воюючою стороною? Визнає. А хто є воюючою стороною з іншого, з іншого боку? Хто є нашим ворогом?
А ми ж не в стані війни, щоб мати юридично зафіксовані сторони.
А якщо ми не в стані війни, то тоді конфлікту не існує.
Якщо, якщо ми не в стані війни, конфлікту немає.
Конфлікту не існує, але дати називаються. Все-таки поясніть, пане Григорію, незрозуміло, перше липня, навіщо ця дата?
Е, тобто, і ми в результаті, слухайте, ми в результаті Росію вивели з цього процесу в регу... е, конфліктної взаємодії. Вона може говорити що вгодно і не виконувати. В якому статусі вона в мінському форматі представлена?
В якому?
Воюючої сторони? Ні, вона не воююча сторона, вона посередник. А посередник, він не несе ніяк жодної відповідальності. Вони замість себе підставили фейкового суб'єкту, яким, яка, який не є суб'єктом війни. Розумієте? А цей фейковий суб'єкт не має ознак суб'єктності е, воюючої сторони. Таким чином, це все е, тупік, хаос. Не, нема з ким вести переговори. Тому що переговори починаються з того часу, коли чітко ці дві сторони переговорів визнають себе суб'єктом.
Окей, тоді просто поясніть, коли ви там є нормандський формат фізичної зустрічі або нормандський формат, коли вони там пере... по телефоні. Меркель і Оланд говорять з Путіним як з ким? Як з агресором?
А як з міжнародним миротворцем, який, як в Сирії, який як в Сирії допомагає врегулювати цей конфлікт.
<laughs> Чи ким? До міжнародних миротворців не, не вводяться санкції. Але до, мир, до миротворця ж санкції не вводяться.
<laughs> А, розумієте? От, но, а чого тоді його посадили, її посадили в нормандський формат? Розумієте? Тоді, тоді має бути інший формат.
Давайте на цьому питанні зробимо маленьку паузу. У нас е, невеличка рекламна пауза і продовжимо розмову.
У розмові з ватиканським гостем український президент зробив ще низку заяв. Зокрема, повідомив про те, що виступає за те, щоби е, запросити Святий Престол до процесу звільнення українських заручників. І ще одна теза е, про те, що він розраховує на підтримку Ватикана в питанні повернення Криму. У нас в студії Григорій Перепелиця, експерт з питань міжнародної безпеки. Пане Григорію, наскільки такі заяви можуть претендувати на об'єктивне втілення в реальність?
А, ну, я думаю, що він би мог би звернутися з таким же успіхом до Ізраїлю. А, так, і керівників синагог також запросити, але який це вплив буде на бойовиків Донбасу мати, коли вони вважають католицьку релігію дуже ворожою релігією на рівні з ісламом. <laughs> Треба ж, коли ви пропонуєте, треба ж розраховувати, щоб ця людина була авторитарна, авторитетна, вибачте, як з боку однієї, знову воюючої сторони, так і з боку іншої воюючої сторони, і щоб їй довіряли.
А, тому можна більш би успішно, якби він до Кирила звернувся, скажімо, щодо бути посередником.
А я думаю, що Кирило, напевно, з задоволенням би був би посередником чи ні?
От. Звісно, що католицька, католицька, Рим, авторитетна церква, це само собою. Але питання тут же, коли стосується конфлікту, треба, щоб вона була в авторитеті не тільки у всього світу, а й у бойовиків також в авторитеті була.
Угу.
А що, а що роблять з католицькими служителями церкви? Їх же вбивають там на, на Донбасі.
Да, кидали на підвали так звані ем ге бе.
Ну так.
І взагалі, в принципі, звернення президента України до Кирила дуже важко уявити, бо це таке, пане, та як то звертатися треба? Товариш генерал еф ес бе чи як? Чи товариш генерал-майор? Ми ж не знаємо, в якому статусі, але точно, що Кирил і е, силовий сценарій в абсолютно в, в синхроні. Звертатися до агресора про миротворчість було би смішно. Я б все-таки до, до реального моменту хотів повернутися, до моменту цих точкових відведень. Давайте уявимо собі, прийде ця дата.
перше липня?
Так. І другого липня буде те саме, що ми маємо кожної ночі. А? Ну, тобто наші хлопці мужньо тримаються, їх обстрілюють заборонено.
Так воно так і буде. Що зміниться?
І що тоді буде? От просто я маю на увазі, що черговий раз будуть поламані односторонні.
Ну, а, є, а котрий раз ми вже це проголошуємо, що припинений вогонь, ми відводимо. Ви рахували там, це вже десятий раз чи, чи двадцятий раз. І далі це буде так же продовжувати, тягнути, тому що знову немає умов для врегулювання конфлікту. І їх не може бути, поки ми не ви, поки не появиться е, воююча сторона, коли вона не визнає себе суб'єктом. Тільки після цього можна з нею вести переговори. Є ж об'єктивно є сім умов, коли обидві сторони погоджуються на мир. А, коли кожна із сторін чітко розуміє, що вона несе втрати більші а, в цій війні, ніж здобутки, які вона може отримати. Це перша умова. Скажіть, будь ласка, Росія несе такі втрати, які можуть довести її до больового порогу а, в суспільній думці? Ні. Цього немає, абсолютно. Що їм там, три тисячі втрачених російських військовослужбовців? Для Росії це взагалі ніщо. При тому угарі мілітаризму і, і шовінізму. А, при тому, що їх ще там не всіх там і ховають, як, як це потрібно, не всіх і визнають. Тобто для них це нічого не значить. А які матеріальні втрати понесла Росія? Ніяких. Що її території розбомбили, чи вивезли заводи з неї там. Нічого вона ніяких втрат не несе. Бюджет, да, війна забирає п'ять відсотків російського воєнного бюджету. Ну, що це для такого велетенського бюджету, вибачте.
Це також ніщо. Е, так. Е, тому нуль цілих три, там нуль цілих три десятих відсотка валового внутрішнього продукту. сто мільйонів в рік. Що таке для Росії сто мільйонів в рік ця війна? Це нічого.
Пане Григорію, давайте долучимо до нашої розмови Сергія Жмурка, це речник штабу антитерористичної операції.
Розумієте? І поки не буде таких умов,
Він вже з нами на телефонному зв'язку. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Ми говоримо в тому числі про ситуацію, ми у вас спитаємо, але в першу чергу ми говоримо про ті досягнення домовленості, які озвучили сьогодні в адміністрації президента. Зокрема, пролунала думка і теза про те, що є сподівання, що розведення сил та відвід озброєння на Донбасі буде виконано до першого липня. Як ви вважаєте, наскільки це реально?
Я вважаю, планувати треба, надіятись, надіятись потрібно, але життя покаже, як воно буде далі. Але з досвіду того, скільки було домовленостей, і вони жодне з них не виконується, то, на жаль, думка моя така, що вони теж не будуть виконані, ті домовленості з іншої сторони. Ми виконуємо всі домовленості, як ми виконуємо мінські домовленості, але супротивна сторона, саме це Російська Федерація, яка є керівником цих незаконних е, утворень, не будуть нічого виконувати, а навпаки будуть ще звинувачувати українську сторону в тому, що ми не виконуємо певні домовленості.
Пане Сергію, і тепер до того, що в реалії показує життя. Скажіть, будь ласка, яка станом на зараз у вас ситуація, які цифри можете нам озвучити?
Так, станом на сімнадцяту годину у нас є тенденція до зменшення кількості обстрілів, а саме зараз їх зафіксовано п'ять обстрілів позицій Збройних сил України. Ніч почалась з обстрілів з автоматичних гранатометів, стрілецької зброї та мінометів калібру вісімдесят два міліметри поблизу Павлополя на, на Маріупольському напрямку. Там же позиції в районі Водяного були обстріляні з гранатомета. І в районі Мар'їнки здійснився обстріл нашої позиції стрілецької зброї. На Донецькому напрямку під вогнем мінометів опинилися захисники шахти Бутівка. І з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстріляні наші позиції неподалік Луганську. І як підтвердження того, що е, <clears throat> перше питання по нашій темі – провокаційні дії російської сторони, що стосується е, в чотирнадцять п'ятнадцять зі стрілецької зброї е, з боку тимчасово окупованих населених пунктів на Луганській області, в Луганській області був обстріляний населений пункт Лобачеве. А далі Далі розвернули автоматичні гранатомети, вони і почали обстрілювати свою свою територію. Це е, чергова провокація російських окупаційних військ з метою звинуватити українську сторону. Ми постійно е, маємо справу з такими провокаційними обстрілами, в тому числі і з озброєння, що заборонене мінськими домовленостями.
Дякуємо дуже за інформацію, за те, що поділилися і інформацією, і своєю думкою з приводу мінських домовленостей. Сергій Жмурко, речник штабу антитерористичної операції. Навздогін хочу дати також свіжу інформацію. Є інформація з посиланням на радника глави Міністерства внутрішніх справ Зоряна Шкіряка. Він інформує про те, що маріупольський стрілок здався правоохоронцям. Нагадаю, що раніше з'явилася інформація, що в Маріуполі людина озброєна забарикадувалася у квартирі, взяла в заручники свою дружину і відстрілювалася до правоохоронців. Один поліцейський поранений. Більше інформації у випуску новин о вісімнадцятій годині.
<clears throat> Пане Григорію, дивіться, ще один момент. Це сьогоднішній економічний форум в Пітері, де, звичайно, в, в, не міг не виступити з політичними заявами сам Путін. І от від дві заяви я хочу зрозуміти в контексті того, що діється е, в рамках Мінського процесу. Перша заява те, що Путін е, заявив, що е, він погоджується з Порошенком, що треба посилити місію О Б С Є, навіть видавши їм там якусь стрілецьку зброю. Це раз. І друге, це його заява в стилі м, пояснень, е, чому ми окупували Крим. Я маю на увазі, коли він е, визнає, що фактично ми е, змушені були захистити російськомовних громадян України на Сході е, від України під тиском Заходу, отак воно було сказано. Оці дві заяви, що це означає?
Ну, тут нічого нового, в принципі, немає. А, Путін слідує гітлерівській стратегії, гітлерівській ідеології. А, Гітлер нікого не нападав, вони захищали німецькомовне населення в Судетах, яке там притісняли, і так далі. Те ж саме, це просто ідеологія виправдання агресії. Мілітаристська ідеологія для того, щоб, оскільки агресія міжнародним злочином, для того, щоб виправдати, вони спираються на захист прав російськомовних. Хоча які права російськомовні, які права англомовні мають, дуже важко, тому що а, право мають етнічні меншини. А, так? І а, це просто просування руського міра шляхом експансії, анексії, окупації. І більше нічого в цьому немає. Всі знають, що ніхто там в Криму ніяких росіян не притісняв, тим більше там українців і татар притісняли, і притісняють і сьогодні. І скільки школ українських було в Криму, а скільки російських було в Криму. І, власне, це те, що ми не дбали про державну мову, і привело до, до анексії.
Мусимо перерватися на рекламу, декілька хвилин, ми продовжимо розмову.
У нас в гостях Григорій Перепелиця, експерт з міжнародної безпеки. Я вас все-таки хочу ще раз спитати щодо оцих дат, які називаються. Вкотре назвали чергову дату. Вже, здавалося б, були проколи, коли називалися дати, називалися певні терміни, і вони не виконувалися. Навіщо, на вашу думку, названа в адміністрації президента дата перше липня як дата можливого розведення сил і відведення озброєння?
Ну тут а, а, треба подивитися, як українська влада реагувала на цю гібридну війну Росії. А, в мене стійке враження, що ми не маємо не тільки стратегії ведення війни на Донбасі, я маю на увазі воєнних операцій, а ми і не маємо дипломатичної стратегії. Тому що немає самого розуміння природи цієї війни. Більше того, вона не визнається, ця війна. Ну, вона існує, якби там. І ми протиставляємо російській гібридній війні наш гібридний мир. Тому адміністрація працює на те, щоб уявити, що є мир, війни немає. От ми вже домовились, зараз ми відвели, і все буде мир далі. А, тобто це формування в суспільній свідомості уявлення того, що є мир. Міжнарод, для міжнародної спільноти ці дати показують те, що Україна робить певні зусилля, а інша сторона, яка не є стороною конфлікту, от не робить. Тому винуваті бойовики. А нам міжнародна спільнота каже, ну так це ж ваш внутрішній конфлікт. Ви ж там якось з ними розбираєтесь. При чому тут Росія? Та, Росія там щось їм допомагає, ну але вона не є стороною конфлікту, вона не є...
Але вони так не, не роблять, вони ж продовжили санкції.
Ну, продовжили, тому що їм нікуди діватись, тому що, тому що Захід...
Значить, вони неформально визнають їх агресором.
Романе, Романе, вони не визнають її агресором. Хто визнав агресором? ООН визнала Росію агресором, Німеччина визнала Росію агресором, Франція визнала Росію агресором, чи Євросоюз визнав Росію агресором, чи ОБСЄ визнала Росію агресором. Ніхто не визнав. Ми навіть самі не визнаємо Росію, Росію агресором, розумієте? І воюючою стороною.
Чому ні? Постанова Верховної Ради є?
Так що ж ця постанова? Для цього потрібні інші міжнародні документи, розумієте? А Мінські угоди фіксують Росію як посередника, яка виконує миротворчу функцію, а не, не воюючою стороною. І тому ООН не може об'явити Росію агресором, воюючою стороною. А якщо воно не може її об'явити агресором, воно не може запровадити санкції відповідні до, до Росії як до агресії. І тому залишились Мінські угоди. А що робити Заходу?
У нього нічого не залишається, як е, змушувати Росію виконувати Мінські угоди. А як вона може їх виконувати, коли вона не несе за них відповідальності? І тому у них залишається єдиний засіб, вони стали заручниками Мінської угоди. Тому що вони заявили, що санкції будуть залежати від виконання <laughs> Мінської угоди. А Росія їх апріорі не може виконати, тому що вона не воююча сторона. І тому замкнуте коло, ми ходимо всі по цьому зачарованому колу. І не може вийти.
Ми хотіли трошки пробити замкнуте коло і запрошували до нашої бесіди Сергія Пирожкова, це представник України в політичній підгрупі тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Він нещодавно в травні був введений в цю підгрупу, утім він нам повідомив про те, що нічого нового сказати він нам не може. Також ми бачимо, що регулярно відбуваються ці зустрічі. Зокрема, їздять наші експерти, експерт з виборчого права Ольга Айвазовська також постійно їздить на ці підгрупи і про щось вони там намагаються домовитися. Водночас є думка Сергія Миколи Сунгуровського, це директор військових програм Центру Разумкова, що якщо в Донбасі будуть проведені вибори, то в так званій Д Н Р і Л Н Р з'явиться законна влада, яка зможе звернутися до Путіна за військовою допомогою. Це цитата. Скажіть, будь ласка, пане Григорію, на вашу думку, чи взагалі потрібно їм ще якісь додаткові звернення вже тепер законні до російського президента по військову допомогу?
Та ні, ну там же, ну це просто статисти, розумієте? Плотніцький і Захарченко, вони ніякої ролі не відіграють. Тому що там немає ніякої держави, ні Д Н Р, ні Л Н Р. Там є російська влада. І російська влада вже чітко структурована. Всі вони підкоряються Кремлю, а е, Міністерство оборони підкоряється Кремлю. А всі ці армійські корпуси є, є частиною сухопутних військ Російської Федерації. Загальне командування е, здійснює командувач сухопутними військами Російської Федерації. Всі вони стоять, вибачте, на довольстві, за російське слово, е, в південному воєнному окрузі Російської Федерації і фінансуються з тилових баз Збройних сил Російської Федерації. Про що? Там взагалі нема мов. Там є, так би мовити, центр по відновленню, це політичний орган, який займає російський центр. Він є в Кремлі, є, є на місцях в Луганську, Донецьку. От у них є реальна влада, це російська влада. І там російський рубль ходить, як уже їхня валюта.
Дивіться, пане Григорію, поможіть.
Тому, тому там немає жодної підстави. А, а це ж треба легітимізувати. От вибори якраз і легітимізують російську воєнну присутність там, тому що вони фіктивно звернуться і зафіксують уже російські війська, надінуть свої шеврони і будуть на законній основі там знаходитися.
Дивіться, ви, ви, ви сказали, ключовим моментом, щоб Росія визнав, визнавала Агресором мають бути десь зафіксовані юридичні документи. В Мінських Росія не зафіксована, жодних рівнях не зафіксовано. Ви, напевно, знаєте, бо ми цього не знаємо. А в, коли була дві тисячі восьмого року російська агресія, війна російсько-грузинська, було зафіксовано, що Росія є агресором чи ні, в міжнародних документах?
Ні, ніде не зафіксовано. Тому Росія, Росія не виконала план.
Тобто в них та сама ситуація.
Так, Росія не виконала, тому що О Б С Є визнало винними обидві сторони, і, і Грузію, і, і Росію. Якщо ви подивитесь на допит,
І тоді теж на рівні Радбезу ООН не визнали Росію як агресора.
ООН взагалі відсторонилась від цієї ситуації. Все було повісено на Саркозі, який там начебто представляв а, Європейський Союз, і О Б С Є. І все на цьому.
Ви таке негарне слово сказали Саркозі. Він вчора заявив на тому ж форумі в Путіна, що треба знімати санкції з Росії.
Так,
І він як кандидат на майбутнього президента, таке, я так розумію, і зробить, так?
ну так вони ж в цій врегулюванні російсько-грузинської війни діяли на одному боці, що Саркозі, що Медведєв. Спитайте Саакашвілі, як вони його розвели, вибачте. Росія нічого не виконала з плану Медведєва, Медведєва, Саркозі, і вони легітимізували присутність російських військ на території Південної Осетії.
Дякуємо вам дуже. Професор Григорій Перепелиця був у нас в гостях. Говорили про чергові мінські тези. На останок даю гарячу новину. Її повідомляє антикорупційний прокурор Назар Холодницький. Щойно він у себе на сторінці у соцмережі Фейсбук написав: «Перший пішов слідчим суддею. Задоволено відповідне клопотання детектива НАБУ, погодженого прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури, та обрано запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі двісті мільйонів гривень керівникові одного з підприємств, задіяного в ланцюжку фактичного розкрадання українського газу. Далі буде, великими літерами написав е, антикорупційний прокурор. Ми ж повернемося з цією темою і не лише вже після випуску новин о вісімнадцятій.